Час новин на телеканалі «Самарь», в студії Ангеліна Пересєдова. Вітаю вас. Коротко про головні події міста, а також області та країни. Це програма «Пульс». У Новомосковську триває реалізація ініційованої народним депутатом України Вадимом Нестеренком програми з відновлення вуличного освітлення «Світле місто». Вчора, двадцять шостого січня, проводили роботи зі встановлення освітлення пішохідного переходу по вулиці Сучкова біля супермаркету «Варус». Головна мета даної програми – забезпечити мешканцям нашого міста не лише комфорт, а й безпеку.
Продолжается реализация программы «Светлый город» под патронатом э, депутата Нестеренко Вадима Григорьевича. Э, На сегодняшний день э, это девятый э, пешеходный переход осветлен в нашем городе. Э, И в дальнейшем останавливаться не будем, будем дальше двигаться в этом направлении.
Якісне освітлення пішохідних переходів має дійсно велике значення та суттєво допомагає уникнути створення дорожньо-транспортних пригод на цих ділянках руху. Минулого року було обладнано освітлення шістьох пішохідних переходів по вулиці Гетьманська. Цьогоріч освітили вже три по вулиці Сучкова.
На этих пешеходных переходах э, установлены L E D-светильники нового поколения. Э, Потребление мощности на один пе- пешеходный переход от э, двухсот до трёхсот ватт всего лишь. Ну, а эффект очень огромный. То есть видно в двенадцать часов ночи каждого пешехода. И будем надеяться, что это в первую очередь безопасность э, наших жителей.
Програма продовжує діяти у Новомосковську. Поступово планується освітити не лише центральні вулиці, але й віддалені куточки міста. Сьогодні в головній залі Новомосковської міської ради відбувся урочистий захід «Асамблея зірок», на якому проходило нагородження відмінників та учасників міських олімпіад всіх шкіл нашого міста. Слідкуйте за новинами на телеканалі «Самарь», адже в одному з найближчих ефірів ми покажемо матеріал з урочистого заходу. В період чи то відпусток, чи то канікул з'являється більше вільного часу. Кращий спосіб провести його не тільки з задоволенням, але й з користю створити що-небудь своїми руками. До нашої редакції завітала чарівна і талановита майстриня Наталія Войт, яка розповіла про себе та про всі тонкощі і красу різних видів рукоділля. Також розкрила деякі секрети створення своїх шедеврів з доступних і добре знайомих всім матеріалів. Тож вже цієї суботи, двадцять восьмого січня о дев'ятнадцятій сорок та двадцять другій сорок дивіться новий випуск програми «Мій вибір». Не пропустіть, буде цікаво.
Вже цієї суботи в програмі «Пульс» актуальне інтерв'ю про розвиток дитячо-юнацького спорту в нашому місті розкаже директор ДЮСШ Сергій Скляренко. Які секції працюють в закладі, куди можна віддати свою дитину, на що звернути увагу у виборі напрямку занять. Про це та не тільки. Завтра в ефірі телеканалу «Самарь». Напередодні Дня пам'яті героїв Крут до читального залу міської центральної бібліотеки завітали студенти першого курсу Новомосковського технікуму Дніпропетровської національної металургійної академії України на годину патріотизму «Крути – символ національної пам'яті». Ведучі розповіли про події майже столітньої давнини, розкрили суть та причини трагедії під Крутами, супроводжуючи розповідь кадрами відеокліпів студентам про Крути, недооцінений урок історії, пам'яті героїв Крут та поезіями учасника бою під Крутами Михайла Лавренка. На зустріч зі студентами прийшов очільник громадської молодіжної організації «Прометей» Руслан Сергійчук. Він розповів про відзначення пам'яті героїв Крут в Новомосковську та запросив молодь долучитися до цих подій. А ще колишній учасник АТО подарував бібліотеці книгу про Крути. Крути, без сумніву, були, є і будуть завдяки героїзму молодих студентів однією з найславетніших сторінок нашої історії. Жителі Новомосковська, у яких виникла переплата за комунальні послуги, які користуються субсидією при їх оплаті, можуть пропустити обов'язковий платіж за комуналку або ж кілька таких платежів. Про це повідомляють в Міністерстві соціальної політики. Громадянам пояснюють, що підприємства, які надають комунальні послуги українцям, не мають ніякого права вимагати оплату в тих випадках, коли є переплата. Також вони зобов'язані самостійно фіксувати і повідомляти громадянам про її наявність у відповідних комунальних платіжках. У разі, коли вартість фактично використаної послуги в конкретному місяці менша, ніж обов'язкова частка витрат на оплату цієї послуги, громадяни сплачують її фактичну вартість, роз'яснили в Мінсоцполітики. Повідомляється, що якщо сім'я не погашає обов'язкової частки платежу по субсидії, комунальні підприємства зобов'язані повідомити органи соціального захисту, а ті, в свою чергу, припиняють надання субсидії після відповідного повідомлення про заборгованість. Відновити субсидію в такому випадку можливо, якщо погасити борг по комунальних платежах. Також наголошується, що в цьому році багато одержувачів субсидійної допомоги пройдуть перевірку достовірності наданих для оформлення документів. Отже, Мінфін перевірить доходи таких громадян. Слід зауважити, що в цьому році будуть перевіряти не тільки наявність нерухомості, але й банківські рахунки і машини. Окремо слід підкреслити, що українці, які мають заборгованість за комуналкою і хочуть оформити субсидію, можуть зробити це без перешкод, адже борги не впливають на призначення громадянам субсидії.
Серед молоді набирає обертів небезпечний новий флешмоб «Зникнення на двадцять чотири години». Головна суть цього дійства – підліток повинен піти з дому, нікого не попередивши, а повернутися додому може тільки через добу. Про це повідомляє дніпрянка Тетяна Лупова на своїй сторінці в Фейсбук. Виявляється, флешмоб «Зникнення на двадцять чотири години» не такий вже й жарт, пише вона. Ініціативні групи, які займалися пошуком зниклої дівчинки в Дніпрі, попереджають, що зникнення на двадцять чотири години набирає популярності серед підлітків. Ця екстремальна розвага поширюється через соцмережі. Суть полягає в тому, що підліток повинен піти з дому і не оголошуватися протягом доби. Перші випадки пропажі дітей були зареєстровані в Київській області. Там з різницею в три дні зникли двоє хлопчиків. Через добу після того, що сталося, і одного, і другого знайшли. Нічого кримінального з ними не сталося. Простежити, де ховається неповнолітній, практично неможливо, а також дуже складно з'ясувати, чи дійсно підліток пропав або ж він так грається. Фахівці настійно радять батькам поговорити з підростаючими дітьми та пояснити всю небезпеку такої забави. Іншого способу боротися з модною розвагою неповнолітніх поки що не придумали, попереджають правоохоронці. В Дніпрі виявлено схованку з вибухівкою та боєприпасами. Про це повідомляє прес-служба ес бе у в Дніпропетровській області. Співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією виявили в Дніпрі сховище з вибухівкою та боєприпасами. Правоохоронці вилучили зі схованки, обладнаної поблизу одного з мостів через Дніпро, гранатомет ер пе ге двадцять шість, гранату ер ге де п'ять з запалом та тротилову шашку вагою двісті грамів. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення організаторів схованки. У Дніпрі стартував проект «Проти забуття». Унікальна виставка розповідає про долю двохсот осіб, яким вдалося пережити Голокост. Виставка працює в арт-галереї на першому поверсі центру «Менора», що розташований по вулиці Шолома Алейхема, чотири двадцять шість. Відвідати її можна безкоштовно до другого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Цей проект – унікальна колекція історій людських доль, створена фотографом та режисером з німецького міста Мангейм Луїджі Тоскано. З дві тисячі чотирнадцятого року він зустрічався в Німеччині, Україні, США, Ізраїлі та Росії з колишніми в'язнями концтаборів і тими, кому вдалося пережити Голокост. Масштаб цього злочину незміренний. Незважаючи на це, ми дуже мало знаємо про ці події. За часів радянської влади розмовляти про це відкрито не дозволялося. Сьогодні українцям так само важко згадувати про цю трагедію, каже фотограф Луїджі Тоскано. На виставці представлені портрети тих, хто вижив, і історії їх долі й порятунку. Під час зустрічі Луїджі Тоскано записував їхні розповіді на відео.
У дві тисячі шістнадцятому році шістдесят шість підприємців Дніпропетровщини позбулися ліцензій за продаж алкоголю та тютюну неповнолітнім. Про це повідомляє прес-служба Головного управління «Укрінформ» в Дніпропетровській області. Протягом минулого року місцеві бюджети Дніпропетровського регіону отримали сімдесят дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень від плати за ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. З них п'ятдесят дев'ять мільйонів сто тисяч гривень тільки від ліцензування роздрібної торгівлі. В минулому році за несвоєчасну сплату чергового платежу призупинено дію двох тисяч п'ятдесяти чотирьох ліцензій, анульовано дві тисячі сто дев'яносто три, в тому числі шістдесят шість за продаж алкогольних та тютюнових товарів особам, які не досягли вісімнадцяти років. На ринках Кривого Рогу введена заборона на продаж свинини. Начальник Головного управління Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів у Дніпропетровській області Андрій Кондратьєв заявив, що в зв'язку зі спалахом захворювання свиней на африканську чуму в Криворізькому районі було прийнято рішення про заборону продажу свинини на ринках міста. Про це стало відомо на прес-конференції в інформаційному агентстві «МОЗ Дніпро». Захворювання серед тварин поширюються дуже швидко. Заразившись, вони живуть п'ять, максимум сім днів. Тому, якщо захворювання підтверджено, то знищується все поголів'я, а трупи спалюються. В селі Новопілля під Кривим Рогом введена карантинна зона. Там всього дев'ять свиней у місцевих жителів. В радіусі двадцяти кілометрів проводиться подворовий обхід. На ринках Кривого Рогу, які знаходяться в радіусі двадцяти кілометрів, запроваджено заборону на продаж свинини. В зоні антитерористичної операції за добу загинули двоє військових. Більш детальніше про події на сході країни розповість речник АТО Леонід Матюхін.
Російсько-окупаційні війська, ігноруючи будь-які домовленості, більшість обстрілів ведуть саме з мінометів різних калібрів та важкої артилерії. На Маріупольському напрямку зі ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії, танків, Б М П, гранатометів та стрілецької зброї вони обстрілювали Широкине, а ста двадцяти двох міліметрової артилерії Талаківку. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Лебединському, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів та стрілецької зброї по Новогригорівці, Гнутовому та Павлополю. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська піддали обстрілам реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» Новозванівку, випустивши у бік наших позицій двадцять снарядів. Тут же бойовики застосували і ста двадцяти двох міліметрову артилерію. Кримське, Новотошківське, Новозванівку, Водяне, Новоолександрівку та Попасну обстріляли ста двадцяти двох та вісімдесяти двох міліметрових мінометів.
На Донецькому напрямку, також використовуючи міномети різних калібрів, обстрілював наші позиції в районі Авдіївки, Верхньоторецького, Зайцевого, з гранатометів різних систем та стрілецької зброї, Новгородське, Кам'янку та Авдіївку. Загалом за минулу добу зафіксовано шістдесят три обстріли, двоє наших військових загинуло.
Сьогодні в Україні і світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від першого листопада дві тисячі п'ятого року, співавторами якої виступили сто держав в пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. Дата двадцять сьоме січня обрана не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. Варто нагадати, що Голокост з грецької перекладається як всеспалення та означає систематичне переслідування і знищення, тобто геноцид євреїв нацистською Німеччиною та колабораціоністами протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. В ширшому розумінні Голокост – систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації або ж генетичного типу, як неповноцінних та шкідливих. Офіційно визнано, що до шести мільйонів євреїв було вбито протягом Голокосту. З них від двох мільйонів двохсот тисяч до двох з половиною мільйонів на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні. Як відомо, одразу після окупації України нацисти розгорнули широку мережу гетто. Найбільшим було Львівське, а згодом почали масово розстрілювати єврейське населення. Одним із найбільших і найвідоміших були розстріли у Бабиному Яру в Києві. Але знищення євреїв України було систематичним і повсюдним. Не оминула ця трагічна доля і жителів Новомосковщини. Перед війною в Новомосковську налічувалося сімсот п'ятдесят сім євреїв, які становили дві цілих шість десятих відсотка від населення міста. Багато з них залишалися в місті, коли в двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Новомосковськ був зайнятий німецько-фашистськими військами. Вже до початку грудня більшість євреїв зігнали в гетто в районі вулиці Ковальської, неподалік від річки Самара. Гетто було ліквідовано другого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Кілька сотень євреїв були розстріляні на околиці міста. На згадку про трагічні події на цьому місці встановлено пам'ятний знак. Всього за час окупації у Новомосковському районі було знищено майже чотири тисячі євреїв, в тому числі триста шістдесят дітей. В цей день, день скорботи і пам'яті, ми приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати всьому цьому болю та втраті, ім'я якої – Голокост. Її ніяк не заповнити, вже не запобігти. Але нехай живе надія, що подібного більше ніколи не повториться. Будемо пам'ятати.
На цьому всі новини. Далі дізнавайтеся про погоду на наступну добу. Я ж з вами прощаюся. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. На все добре і вдалих вам вихідних.